Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Як раніше казали, не виставив в інстаграмі, значить не поснідав, не пообідав чи не повечеряв, кожен підставить своє. Так і я вирішила, якщо я не показую в сезон, як я накриваю троянди, значить я нічого й не робила, нічого не накривала, а тільки говорила, балакала. Тому вирішила я, хай може короткі, а може і кілька буде, побачимо, як воно покаже, як воно піде, але відзняти вам і показати, як я готую троянди до накриття, і конкретно тут буде до повітряно-сухого накриття. От це не буде зараз від А до Я, бо ще трішечки рано, навіть в нас на Львівщині, в мене точніше біля Львова, бо Львівщина велика, є там Карпати, чи Прикарпаття, чи Карпати. От то там інший мікроклімат, в нас Львів біля Львова відрізняється, звісно. Тому зараз ще тільки фактично я готую. Але можна було це зробити все і заздалегідь, якби, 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 якби. І можна теж підставити дуже багато всіляких різних якби. Ось, але ще дозволяє погода, дозволяють троянди, тому я все ж таки вирішила це зробити і по можливості вкрити, побачу, скільки мені вдасться. Раніше я використовувала для зафіксовування троянд в такому лежачому положенні всілякі такі підручні матеріали, десь там якісь обрубки, мається на увазі дерев'яні, щось таке, кілочки, але потім воно не дуже гарно себе показує, воно перегниває, перетрухне так за кілька сезонів. Тому я поїхала на металобазу, купила арматури, якої, мабуть, шестірка чи що, і попросила їх відразу нарізати по 30 см чи по 25, я не пам'ятаю, бо там вже є певна довжина, мабуть, 6 метрів довжина, і там скільки там виходило, щоб воно якось вийшло так нормально порізати ті патики. Тому вони мені порізали без проблем всіляких. І ось оці ось патички, до яких я, ну, патички, залізні кілочки, до яких я буду фіксувати. То що ще треба? Ну, звісно, що молоток, яким я забиватиму, шпагат і ножниці. А шпагат я використовую такий натуральний, там, як він там називається, з льону, не з льону, натуральний. Та чому? Теж з кількох причин. Тому що найперше він легше зав'язується, аніж оцей штучний. Штучний дуже ковзає, вискакує, вислизає, а цей не так, цей мені легше працювати з ним, та і може під час його виробництва трішечки екологічніший процес, можливо, не знаю. Тому так, потрішку буду нагинати і буду вам коментувати дещо, та й свої враження, думки і так далі висловлювати. Найперше, звісно, перед тим, як пригинати, треба якось продумати, куди то пригинати, щоб якось уявити собі, намалювати, як той тунель ітиме. Тому це теж така частина роботи, то все обдумати. Звісно, ну, не завжди можна вгадати, бо є в мене такі місця, які чітко от йдуть ряди троянд, там два ряди, все, і ти дуже сильно там і не покрутиш. А тут в мене так воно трошки шахматкою, трошки в ряди по-різному, тому я якось так хожу, приміряю, як мені нагнути, щоб якось плюс-мінус місце зекономити, щоб все я накрила гарненько. Ось, та й якщо отак починати цей процес вкривання, а процес вкривання починається якраз з пригинання найперше, то я собі кожного року одне й те саме думаю, так, скільки тих троянд тобі треба? Накупила тих троянд, насадила, як то все пригнути, як то все накрити. Це ще ж потім дійсно ходити накривати, а потім то все розкривати, а потім то все складати, носити, скільки <laughs> то все. Але, ви знаєте, отакі думки-думки, потім починаєш робити, і що? Початок половина діла, або в невмілого руки не болять, або очі, як то, очі бояться, а руки роблять, і так далі. Які ще прислів'я ви можете сюди в ту тему улюблені свої написати, напишіть. Ну і то, якщо почав робити, воно якось потрішечку, потрішечку роботи менше і менше є, тобто видно, що просувається процес. Але все ж таки я все більше і більше схиляюся, що треба проріджувати, зменшувати ту колекцію, бо це дійсно дуже і дуже важко. Зразу скажу, що тут у відео я буду пригинати і показувати вам досить молоді троянди, деякі є й старіші, от конкретно зараз я пригинаю Леді Емма Гамільтон. Я її тут посадила у 2020 році, але я не скажу, що вона в мене наростає так аж ого, ні, вона абсолютно навіть і близько не наростає так, як, наприклад, Lady of Shalott, навіть Golden Celebration, і то та набагато густіша. Olivia Rose цього року обмерзла під нуль, але вона такий кущ наростила, аж не видно було, що вона обмерзла. А от Леді Емма Гамільтон зовсім малесенький кущик, благесенький, порівняно з тими, які я далі буду пригинати, вона ще менша. Тому таке. Тому загалом такі кущики однорічні, маленькі, пригинати за милу душу. І від сорту ще залежить. Є дуже гнучкі, які досить легко пригнути, досить легко зафіксувати, а є навіть однорічні, але вони такі цупкі мають пагони, що не надто легко піддаються до пригинання. Пригинати, звісно, ну, тут таке, вибираємо собі в ідеалі комфортну погоду, щоб було сухо, так, щоб нічого не лило, щоб руки не мокріли, там, не знаю, щоб вітер не сильно дув. <laughs> Ну, але це дуже ідеальні умови. Якщо ну, немає часу так багато, так, чи там немає можливості бути біля троянд цілими днями, то вибираємо тоді, коли можемо. Я, от, як ви бачите, на одній рукавиці надягаю другий, бо холодно насправді. Мені холодно, руки дуже тріскають, хоч і в рукавицях постійно, але от така шкіра, не знаю, атопічна, не атопічна, ну, дуже навіть не взимку, а в осінній, весняний навіть період.
От тільки десь трішки змерзла, навіть у рукавицях все. Тому я <laughs> і так бавлюся з рукавицями. Який процес? Оці от кілочки залізні, якщо можна так назвати, кілок, це, мабуть, дерев'яний, залізний, я не знаю, обрізки металеві там, чи металева нарізка. От я їх забиваю під кутом до себе, так, десь там 45 градусів, ну, тобто під гострим кутом. Потім беру шпагат, врізаю з запасом, обхоплюю троянду по периметру і пригинаю. Що я собі побачила, я думаю, що так багато хто робить, що намагатися обхопити верхню частину троянди, не самі вершки, але так не посередині, не знизу, а зверху. Тобто якомога вище захопити троянду і нагнути її. І тоді, по-перше, ну, якось зверху вона легше пригинається, верхня частина. Закріпити, по можливості якомога нижче ложимо, але прислухаємось, бо взагалі-то, враховуючи яке число, може таке бути, і таке вже було, що троянди, вони стали крихкі, вже були морози, потім вдень плюси, вночі мінуси. Буває вдень досить низький плюс, а вночі досить такий вже низький мінус. Та? Ну, от, і може таке бути, що деревина затверділа, ще не відійшла, не відігрілася. І може бути, що ви почуєте хрускіт, тобто, щоб не нашкодити, не зламати, бо набагато легше пошкодити. І потім будуть інфекційні опіки, якщо навіть візуально не побачиш відразу, так і що робити? Все одно весною все обрізатиметься. По факту, як воно там буде, перезимує. От то інфекційний опік потім вилізе навесні. І от намагаємося пригнути, навіть якщо не вдається так низько. Низько, я маю на увазі, десь висота була хоча б там 40-50 см по максимальній вищій межі. Якщо не вдалося відразу, з першого разу, з першого підходу, то не біда, таке в мене було. Я потім на наступному відео, мабуть, покажу такий випадок, що в мене був, що вдалося мені, наприклад, за один день трішечки нагнути, не піддавалась зовсім деревина. І я так нагнула, трішки зафіксувала. Потім були якісь там кілька ночей морози, потім сонечко, все-все-все, якось підходжу якось дня, гоп, і вона раз і зовсім лягла легесенько, думаю, о, ну прекрасно. І так не перший раз, і так я знаю не тільки в мене, тому не розчаровуйтесь, якщо не лягає так, як в мене от у відео лягло все. Навіть сьогодні перед тим я пригинала в іншому місці і теж не кругом так лягало, все-таки залежить від сорту. От тому можна пригнути, як гнеться, а потім через якийсь час, через кілька днів, може, чи наступного дня прийти і спробувати ще. Може бути, що троянда, пагони її подадуться легше. Але якщо це мороз, то швидше за все ні. Заморожене, так підмерзле, воно не погнеться. Треба, щоб все-таки була плюсова температура, бажано тепленька, там сонце, така як відлига ніби. От тоді воно буде набагато легше піддаватися. Чайно-гібридні не гнуться, я не вмію їх гнути. Зараз подумання, нема в мене таких чайно-гібридних, щоб я погнула. І є деякі флорибунди, наприклад, Джулія Чайлд, ну ніяк. Нуір Дезір, ну ніяк. Акрополіс, ну ніяк. Ну не гнуться і все. А от Що там у нас таке, я загинала нещодавно. Ice for you, Blue for you. Прекрасно піддалися і пригнулися так. Тому ті, що не гнуться, я їх по периметру, теж, може, потім покажу. По периметру зв'язую і підрізаю на висоту накриття. Чому зв'язую? Щоб меншу площу вони займали, щоб не стирчали патики, потім не пробивали дірки в агроволокні. Ось, тому так, погоду, звісно, можна вибирати комфортно, але якщо це буде чи дощ, чи не дощ, чи сніг, чи не сніг, теж не біда, бо, в принципі, головне накрити. Накрити треба по-сухому. От просто таке правило, має бути абсолютно сухі всі там пагони, весь сухий кущ, тоді ми накриваємо. Бо якщо буде мокре, чи це сніг, чи це дощ, чи це ранішнє що, чи це вечірня якась там роса, чи імла і так далі, а якась вологість є на пагонах, на листі, то дуже-дуже-дуже велика ймовірність, що навесні вилізе просто масовий інфекційний опік. Так було в мене і так я бачила було в людей. Тому так, тому вважаємо і от нагинаємо, коли є час, коли виходить, а вже накривати потрібно дотриматись, та має бути сухо-сухісінько. І, відповідно, от що я пригнула основне, так. І потім отакі дрібнесенькі, бо все одно ж троянда, вона ж не росте, така вся один в один, та, є вищі, вищі легше пригнути, схопивши за там, верхню частину куща. Але знизу десь там є нижчі набагато пагони, вдвічі нижчі чи втричі, ну будь-які, так, які вибиваються з тої загальної висоти, їх просто я фактично схоплюю по периметру і вже підв'язую до основної тої маси куща. Чи того ж куща, чи буває таке, що я один кущ до другого підв'язую, як уже виходить. Тут головне зафіксувати то по максимуму, щоб воно поменше місця займало і було компактніше. Також дуже вважати потрібно на очі, так, ну, обличчя, але очі найперше. Більшість троянд колючі. Не відкрию Америку, звісно, але колючі. Буває таке, що пагони не є такі аж гнучкі, тобто ти їх ніби пригинаєш, але з такою силою, і треба дуже-дуже вважати, щоб вони не вистрілили і не вистрілили вам в лице, чи тим більше в око. Тому, що я роблю? Я переважно працюю в окулярах, от сонячних окулярах, або беру прозорі такі. Чому зараз не вділа, бо я і так в баф натягнула на обличчя, бо тому що морозно так. Ну, то не морозно, морозу нема, бо інакше я б не пригинала. Але морозно <laughs> маю на увазі зимно, холодно, та, і ще вітерець такий періодами навівав, провівав. І потім я коли заходжу, вся така розпашіла, як варений рак, тому я вирішила, що я натягну баф і захищатиму обличчя, бо не хочу потім, щоб я така червонюща була. Тому вибачте <laughs> за таку естетику. Якби я ще окуляри вділа такі прозорі, то ще би було б цікавіше. От.
Тому я намагаюся часто бути в окулярах. Якщо ж ні, так як зараз на відео не в окулярах, то я намагаюся відхилятись. Тобто я бачу, отут в мене пагони схопила я. І якщо воно вистрелить так, щоб мені попри там голову пройшло, щоб не попало в обличчя. Це треба пильнувати і собі постійно, де пагони, де моє обличчя, де пагони, де мої очі, все. Намагатися себе обов'язково берегти. І, звісно, брати, я все-таки прихильниця того, щоб брати шнурівку там, чи шпагат з запасом, відразу довшу довжину, так, лишаться хвости великі. Так, трішечки неекономно виходить, бо все-таки ну, ті хвости там не лишаться, але якщо ти обріжеш, там буде 20 см, сильно нічого ти ними не схопиш уже, не підв'яжеш. Але зате довга шнурівка з запасом, вона дає, ну, якби площу для діяльності, тобто вона у вас, швидше за все, не вистрибне, не зісковзне з рук випадково, так, і не вистрелить вам нікуди, не поранить вас і нічого не зробить вам поганого. Тому, ну, так я практикую. Ось, буває таке, що мені треба, от я забиваю зараз по кілку на один кущ, мені якраз вистачає. Але не факт, коли я почну там робити дуги, може бути таке, що я побачу, трішечки ще треба десь забити. Буває таке, от я цикламен П'єр де Ронсор, це витка, вона в мене не надто величезна, але вже, ну, більша, ніж оці кущі, що тут на відео. То я її і посередині забила кілок, і потім середнє оце таке тіло, то я його просто брала і на низ притягувала. То прийшлося забивати не один лише патичок там, чи кілочок, а і навіть трішечки більше. Ну, всю площу я тут не пригнула, бо все-таки, ну, не можу я <laughs> все на відео записати години, чи яке мені не вистачить місця на телефоні, тому я частину лише показала. Насправді, звісно, там ще лишилося більше. Деякі малесенькі такі кущики зовсім не наросли, Джулієт не наросла, тому я її нічого не пригинатиму і не обв'язуватиму, вона у мене зовсім така компактна, накриється вона так в мене. Ось це в мене є, тепер прийшов етап робити арки, ну чи там перехрещувати. Я використаю композитну склоарматуру, вона так і називається, чи композитна арматура. Вона є різних видів, принаймні в мене є двох видів. Саму першу я купляла, діаметр вісьмірка, 8 мм. І вона така дуже шершава і така, ну, шкрябуча. Вона такого кольору темнішого, буде видно, я потім покажу, продемонструю. Вона такого досить темнішого кольору, бачите, не гладенька, така шершава-шершава. Я коли з нею працюю, вона дуже, от дуже подразнює руки, ну, вона не калічить, звісно, аж так, але вона дійсно дуже шкрябає руки, пальці, ну, руки, пальці. Якщо в одну рукавичку я вдягаю, навіть грубшу, то в мене потім чухаються пальці. Тому конкретно для цієї я беру такі грубші рукавички, оцю белоту, балота чи белота, така шкіряна. А ось така інша, теж композитна, це шестірка. Тут є шестірка і вісьмірка, семірка і вісьмірка. Я два рази купляла. Вона така, бачите, гладесенька-гладесенька, видно, що вона аж блиститься. Вона не така травматична, але все ж. Ось оці рукавички, вони шкіряні, вони грубі.
Заявлено, як їх не проколює троянда, неправда, проколює їх прекрасно. Ну, якщо як схопити, проколює. Було у мене таке, що проколювала так з розгону, я так не розрахувала і трішечки покалічила, тому треба вважати. От, але от такі рукавички, якраз я, коли працюю з арматурою тою першою, такою шкрябучішою, я вдягаю на одні рукавички, вдягаю ось ці. Тобто, беручи такі, <clears throat> якісь звичайні тепленькі, які я ношу, чи будь-які комфортні вам рукавиці, чи такі робочі тонесенькі. І ось наверх беру, вдягаю оці грубі шкіряні белота. Ось, оце є кущик Джулія, досить маленький, благенький. Це початок буде мого тунелю, швидше за все, бо то крайня троянда. Ні, це не Джулія, це є Сандра Ренесанс. Так, Сандра Ренесанс, і ось вона така малесенька наросла. Джулія біля неї теж досить маленька. Я роблю на початку хрест-навхрест, можна робити підряд, от йдуть арка, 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 арка. Я роблю по-різному, можу зробити дуги, тобто хрест-навхрест, можу потім арки, я так і буду тут чергувати. Звісно, в ідеалі я би хотіла, щоб я робила от над кожним кущем отаке перехрещення. Там арку на арку, дугу на дугу. Але це треба більше арматури, і скільки її не купляю, в мене чомусь завжди її мало. З сезону в сезон ніби докупляєш, докупляєш, а її все мало і мало, і якось мені так не вистачає. Тому в деяких місцях я роблю ось такий хрест на хрест, а в деяких потім воно мені піде, і я буду робити дугу за дугою, ніби як ось такий тунель. Що ще таке важливе? Ну, бажано пригнути троянди і, відповідно, поставити ці арки на висоту в ідеалі це сантиметрів 40, ну 50. Тоді буде зберігатися ефект холодильника, тоді накриття вважається ефективним, бо якщо буде 60-70 і вище, то хто знає, чи воно дуже сильно перезимує. Гарно. Хоча, звісно, від обледеніння, від всяких таких налипань мокрого снігу і потім льодяної шкірочки, кірочки воно врятує. Тут у мене хоч і глина промочена, бо мокро вже було, але дуже тяжко вставляється реально. І я бачу, що деякі мені треба так дуже сильно, і навіть ту першу, оце хрест-навхрест, там видно, що воно ще є місце, куди засунути. Може, я потім ще матиму силу і подосуваю. Я вже коли накриваю, теж я можу досувати глибше, тобто тут ще є запас, намагатися робити якомога нижче, особливо коли отакі менші кущики. Трошечки підполюю, взагалі в ідеалі було би все-таки виполоти. Листя я навряд чи позбираю все, я можу його соломою прикрити трішечки, хай там бактерії, ті, які утворюються в соломі, хай вони там працюють, потім триходерму я обробляла.
От, надіюся, воно все теж спрацює. Ну і все, і виставляти, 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 виставляти. Потім в ідеалі, коли виставиться, ага, який крок? Крок теж, знову ж таки, в ідеалі сантиметрів 60, тобто відстань між оцими арками, чи відстань між оцими хрест-навхрест. Тобто, чим густіше, тим буде надійніший тунель, тобто нічого не провалиться, нічого ніде не прогнеться, воно таке все буде дуже гарне. От, ну, так, це залежить від кількості кущів і від кількості ось оцих патиків. Тут уже в кого скільки є. Потім, перед тим, як накривати, я їх зв'язую, от беру поверху, так зав'язую на крайній шпагат, якщо хрест-навхрест, я їх от прямо наверху хрест-навхрест і зв'язую між собою. І потім просто крізь кожен я просуваю оцю ось шнурівку, обкрутила наступну, обкрутила наступну. І в мене фактично весь тунель от повністю він з'єднаний. Це має трішечки втримувати, тобто воно одне одне тримає, і коли впаде сніг сильний, воно не придавить. Але навіть коли воно придавлювало, то таке по-різному, звісно, воно провалюється, та шнурівка розтягується. Все одно було таке, що придавлювало, і нічого, не було такого, щоб воно аж зламало мені сильно троянду чи що, все одно троянда, ну, буде з чого їй наростити. Прямо під корінь не зламає, бо я ж все-таки заглиблюю ті всі так, троянди, кущі під час висаджування. Коли накривати, тобто я ось отак зроблю, оці арочки пороблю, пороблю, пороблю і так лишу. Лишу десь на тиждень часу. Чому? Тому що десь тільки через тиждень в нас малює стабільний мінус вночі. Опуститься температура, бо зараз вночі є мінуси часом, а є й плюси. От буває таке з вечора вже мінус, видно, що блиститься, а зранку встаєш, абсолютно не було жодного заморозку, тому це ще зарано, там деякі, я вже побачила, листочки молодесенькі наростили, я здивувалася. А тут взагалі конкретно тут місце тепліше, я це побачила по гортензіях, тому я не буду поспішати, я чекаю все-таки стабільних мінусів вночі, от і тоді накрию. В нас це виглядає, що буде десь через тиждень. А от вдень ще буде теж опуститься температура, буде холодніше, ну але ключове, щоб був все-таки мінус, мінус, мінус вночі. Який би не був, але щоб був стабільний. Тому воно так буде чекати свого часу, а потім, коли буде сухо, сонячно, хай вітряно чи безвітряно, вітряно погано, бо воно тягає те агроволокно, я буду накривати. Звісно, в ідеалі ще обробити, ну але тут треба дивитися, такий медіан, я практикую тепер медіаном обробляти, а не залізним купоросом, щоб не спалити молодесеньке. Медіан працює хоча б плюс 5 має бути температура, тому треба дивитися, чи встигнете, чи ні. Я теж подивлюся. Так виглядає, що я кілька днів матиму в запасі. Тому так, ось оця така підготовка. Ось отак воно буде. Це вже можна було зробити і раніше, просто кому як виходить по часу. І так, листя, знову ж таки, хтось обрізає, хтось ні. Радять все-таки, якщо хворіють, обрізати. Я подивлюсь, може я зроблю так все швидко, як білка.
І обріжу, матиму час, побачу. От, постараюся так попідполювати, десь там щось повизбирувати, ну і буду бачити, як вдасться далі. Але так, якщо є час, звісно, що краще це все привести до ладу, щоб воно все було гарненьке, чистеньке і охайне. Ось такий процес, точно покажу, ще спробую показати чайно-гібридні, ну, теж є дискусії, накривати чи ні, і великі кущі, більші принаймні за ці, якось намагатимусь показати вам той процес. Вам дякую за увагу, чекатиму на ваші відгуки. Пишіть, що у вас, як у вас, чи практикуєте таке накриття, чи вперше побачили і не будете <laughs> навіть. Буду дякувати за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!